Давайте так, я розкажу свій приклад новий, свіжесенький. Ну да, я, я хорошо тему знаю, як ви вважаєте. Ну так, трохи знаю. Ну, в мене є якісь так трошки, ну, маленький якийсь, може, мікро, там, страшок якийсь. Ну, навіть не то, що страшка немає, тому що я знаю, що я можу сказати, що я не знаю це питання, я подумаю, або там дійсно це якесь глибоке питання якогось, я спокійний. На презентацію все окей, ніяких вопросів я провів. Перший день це запросила Наташа із Антоном поїхати в Реберню, ми поїхали. Це. І я там пішов, ну все там отсюда забрали і заходжу, вмиваюсь. Хочу вмитися. Я вмиваюсь, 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 вмиваюсь двадцять разів. А в мене лице жирне, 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 жирне. Я не можу, саль, ну, сальні залози скільки здали з, з маски, що я просто вже, я не можу, я ну, тут не помічав, а вже я, я ну, двадцять п'ять разів вмився, а воно ще трішки осталось. Понимаєте, тобто еволюційний механізм. Там, да, прийшли там аудиторія, там все, на мені треба донести інформацію, все, ви ж мене теж якби, ну, атакувати можете питаннями, там, нерозумінням, ще якийсь момент. І природний механізм. Тобто мені треба бути е, жирним, щоб ускользнути. Розумієте, це все? Розумієте?
Інтелектуально.
Інтелектуально, тому що мені де більше це. Я особо, ну, не, не спотів, нічого, мені нормально було, комфортно себе відчував, психологічно все. Ну, десь механізм просто інтелектуально запустив, що мені треба бути.
Лавировать.
То всі контрабандисти на кордоні, певно, покриваються жиром.
То це, якщо ми це будемо відслідковувати, якщо ми навчимося відслідковувати, в нас кожні ці моменти у кожного є. Просто ми природні механізми не до кінця розуміємо.